І е, головним актором на цій сцені за мить Андрій Бєдняков.
Гостьове, гостьове кафе.
Отже, Андрій, добрий день.
Добрий день. А ви вже сказали вечір. Е, я подивився, ще світло. А, так день чи вечір?
А справа в тому, що ми цей проект коли запускали, то він був зимою, то вже тем, темніє, та, та, ми щось не розрахували, що то, що то влітку, да,
А, то вже, тобто темно. Добрий вечір. Всім добрий вечір.
Це хто коли спати йде.
стає, стає темніше.
Я, я вже, власне, я сплю в звичайний час, зараз вже вдома, тому тут дуже пощастило, що я не сплю, готуюся до моновистави. Ви знаєте, вам сказали, що нарешті у вас буде руденька колежанка, ще і лисенька колежанка до вас приїхала, тому дуже приємно вас бачити тут в цій студії.
Андрій, навзаєм. Отже, сьогодні вистава під назвою «Кому ти там потрібен?».
Власне, так.
Ем, вона без знаку оклику.
Без. Без. Тобто люди самі думають, який знак там поставити. Мені е, хочеться поставити там, е, знак оклику не треба ставити. В голові ми ставимо постійно е, це запитання, але я на це запитання вже давним-давно сам собі відповів. На жаль, деякі не можуть собі відповісти. І, власне, про це е, і поговоримо ввечері.
Як ця вистава їде містами нашої країни?
Добре їде, добре їде. Хотілося, звичайно, щоб в Чернівцях було більше людей, і я всіх закликаю зараз вас, якщо у вас нема ніяких справ, а навіть якщо у вас є справа, якщо вам потрібно гуляти з дитиною, або, ну, поставте на ваги мене і дитину, ну я ж дорожче. Ну прийдіть до мене, прийдіть до мене на виставу, посмієтесь, у вас буде класний настрій, десь ви там подумаєте, і навіть візьміть з собою хустиночку, будь ласка, бо сльозки іноді будуть проскакувати.
А чим відрізняється комітрагедія від трагікомедії?
Це дуже класне запитання, на яке я не знаю, на жаль, відповідь. Ми так поставили а, трагікомедія. Ем, мені хотілося все-таки, щоб було на першому плані комедія. Це дуже важливо для нас, для всіх зараз, тримати себе в тонусі. А хто у нас по задньому плану? Тобто ми з вами, з вами типу, в ресторані зараз сидимо, да? Там люди щось там розмовляють.
Та-та-та-та-та. У нас, у нас називається гостьове кафе, правда, їсти не будуть давати.
Так я ж хотів запитати, гостьовий ресторан, а у мене пусто. Нічого нема. Воду принесли тепленьку.
Як в шикарних ресторанах, так ми зразу подали водички.
Водички, так, а тепер треба чекати офіціанта.
А, а решта меню потім.
Так, так, так.
А, якщо можна трохи спойлерів, про що ця моновистава?
Буде інтерактив з людьми.
Е, не, не на цьому побудовано. Іноді, звичайно, він буває. Е, точніше так, він буває, але не це головним є. Там є сценарій, по якому я йду. Це, власне, історія е, про мене, в якій кожен, я впевнений, е, впізнає е, себе. Тобто це дитинство, це найголовніше питання, я пам'ятаю, яке я собі ставив, що, мовляв, я з простої маріупольської родини, де мама працювала лікарем, батько працював на заводі, я працював на заводі, але мрії завжди були якісь там високі, кудись хотілося поїхати, щось до чого там дістатися, якогось успіху, але ти чомусь сам себе зупиняєш завжди, внутрішній голос каже тобі, та чувак, кому там потрібен, таких як ти мільйони, там нема в тебе шансів, і ось головне переступити через цю фразу, щоб вона тебе не зламала.
І, власне, про це я і розповідаю.
А є якийсь чарівний, як в народі кажуть, пендель?
Пендель, так, чарівний. Хтось може його отримати, а хтось не може. Для когось він дуже потрібний, а для кого хтось може його і уникнути. Тобто тут тільки від людини залежить.
Ну от в виставі буде, вибач, Віталій, будь на думці, оцей славнозвісний пендель.
Якщо ви хочете, якщо ви прийдете, то <laughs> за бажанням, звичайно, це може бути.
Ага. Ти диви, напросилась, напросилась.
Обов'язково, друзі, треба сьогодні прийти і послухати. Це щось новеньке, свіженьке, тим паче, я впевнений, Андрій і неодноразово назве назву міста Маріуполь.
Звичайно, про це головне пам'ятати, щоб всі люди знали, бо, на жаль, забуваємо, що Маріуполь – це українське місто, і забуваємо, що далеко, як деякі думають, іде у нас війна, а вона близько, вона нам набагато ближче, ніж всі собі уявляють, тому треба про це нагадувати і чути багато разів, що Маріуполь – це Україна, і люди, які з Маріуполя, вони теж українці, дуже щирі українці, не треба думати, що вони хотіли кудись, чекали когось. Приходять на концерти люди з Маріуполя, і вони прям, я бачу, наскільки вони, вони перейшли на українську, вони спілкуються українською, вони думають українською, вони прям живуть Україною. Це дуже-дуже важливо, щоб всі про це пам'ятали, що Донецьк, Маріуполь – це Україна, Луганськ – це Україна, Крим – це Україна.
До речі, у нас в Чернівцях створено центр «Я Маріуполь», може знаєш.
Він багато де по, по містах є, так, так, так.
Це всеукраїнський проєкт.
Так.
Та, у нас була одна...
Ні, не, не так, хай думає, що тільки в Чернівцях.
Окей, не будемо розбивати рожеві окуляри.
<laughs> Так от, в Чернівцях є.
Я просто хотів спитатися, чи запрошені е, маріупольчани, чернівчани на даний концерт?
Маріупольчани.
Я не знаю, якщо вони там писали, і у нас, тут у нас є ще квитки, тому е, ми будемо залюбки раді їх бачити. Я знаю, що е, деякі хотіли прийти у Львові, але у Львові було вже все продано, і багато маріупольців самі приходили і знаходили це. Якщо тут є е, такий центр, то, звичайно, я буду радий всіх бачити.
До речі, у мене по одному з проєктів є колеги, от якраз які приїхали з Маріуполя, знайшли тут прихисток. І для мене було великим відкриттям, що, от, наприклад, ми любимо під час застілля і так далі сім сорок чи е, інші мелодії сіртаки. Ми от відпочивали Новий рік, і я була в шоці.
Ну так. Це грецьке.
Увімкніть! Ви що?
Так, так, це грецьке, грецьке місто.
І так люди гуляли круто.
Так, це дуже класно. У нас дуже багато було греків, греки Приазов'я. І е, я пам'ятаю, що навіть коли був ще там молодшим, ми грали ще в ка ве ка, і ми сиділи на репетиціях, і до нас заходив там один хлопець, він був прям грек, і він нам завжди любив казати: так, маріупольці, це ми, греки, навчили вас їсти виделками. Це ми навчили вас їсти ложками. І ти такий, блін, окей, окей. І я ще запам'ятав ще з самого дитинства, що дякуючи грекам, я навчився їсти виделкою. Не мамі, не батькові, а дякуючи грекам. Да, у нас дуже багато греків, і це не сюрприз, що вони люблять слухати сіртаки і інші грецькі мелодії.
Ні, ну для мене був сюрприз, наприклад, так, от тут в Чернівцях ми, наприклад, у нас дуже багато румуномовного контенту, тому що ми близько до кордону. І тут в компанії, а увімкніть сіртаки. І ти думаєш, угу, ну от, новенькі дізнаємося.
Ну, це, це, це краще, ніж російський шансон, знаєте, це набагато краще. Тобто, то, то краще
От тут підтримано сто відсотків.
А, а коли, до речі, таке усвідомлення е, прийшло, що все краще, ніж російський шансон?
сиртаки.
Коли, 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 коли відрізав для себе російський культурний...
Ну, я ніколи не, не любив російський. А, остаточно, і остаточно це, звичайно, після повномасштабного вторгнення, але й до того я вже переставав слухати їхню музику. Я слухав зазвичай там рокерів, е, які, як мені здавалося, були на нашій, е, нашій стороні, на нашому боці. Не буду називати їх ім'я, е, а потім виявилось, що ті люди стали на, на бік Росії. І я тоді зрозумів, що ну, навіть тим, яким ти довіряв, довіряти не можна. Тобто треба повністю відрізати, бо інакше нічого такого українського у нас не буде.
Ну, але є ж серед наших ці, за кого трохи соромно, і навіть не трохи.
Ну, є такі, звичайно, але я, знаєте, я так якось спочатку я там дуже мене це тригерило, я спочатку про них дуже говорив. Ті, хто хотіли, вони вже давним-давно зробили свій вибір. Значить, про інших говорити не треба. Все. Тут, тут немає сірого, там, чорного, тут є або біле, або чорне, все. Наші, якщо їм не соромно, хай себе... Люди все бачать, тобто їх не обманеш. Тобто, кого, кого ви там хочете сказати, що за них там соромно, я думаю, що ним, їм буде дуже-дуже складно повернутися. Мені так здається. Тим більше зараз скільки, скільки молодих, особливо музикантів, скільки молодих з'являється. Це просто мені дуже приємно, коли ти заходиш і бачиш, ого, той збирає там концертну залу, той збирає концертну залу, той самий, я бачу, у вас тут кепка «Як так» висить. Ну, як він зараз, так, у нього він злетів просто.
У нього солдаути.
І ось вам приклад, молодий хлопчина, і у вас тут тільки дві кепки, я бачу, Калуш і «Як так».
Інші не передали ще.
Інші не приходили, не приходили з кепки.
Ми збираємо гардероб. Є кепочка, є панамочка. Це посил до інших наших гостей. Приносьте інші гардеробу.
Так, приходьте, якщо, якщо у вас є дві кофтинки, приходьте одразу в них, що знаєте, одну ви е, залишите тут.
Ми так натякаємо. До нас тут гості прийшли.
Хто?
Е, та, до речі, кепка з написом Bad Boy також би нам підійшла. Е, я жартую. Про дитинство ти розповідаєш в цій моновиставі.
Так, так.
Чим відрізняється дитинство маріупольчанина від дитинства чернівчанина, львів'янина?
Я не знаю, я не, у мене не було дитинства в Чернівцях. Е, наступне своє дитинство я проведу тут в Чернівцях, я думаю.
Це все зрозуміло. Як у Львові, наприклад, люди відгукувалися, їм було близьке чи щось?
Слухайте, ну багато... Близьке, так, близьке, звичайно. Але ось, наприклад, коли я був у в Ужгороді, там деякі моменти не розуміли. І тому мені ось цікаво, як це буде сприйматися тут. Ну, е, все одно кожен, кожен там впізнає своє дитинство. Але є все одно такі моменти, що там більше для Маріуполя, умовно кажучи, металургійне підприємство, коли там йшли на сьому ранку, я не знаю, чи є тут такі прям гіганти металургійні, коли все місто було повністю, не було, напевно, жодної родини, яка б не пов'язана була з заводом. Тобто у нас прям таке величезне металургійне місто було, коли люди йшли хвилями такі величезними на, на завод, всі ці звуки ми всі знаємо, і там, я не знаю, рожевий якийсь там рудий сніг взимку від доменної печі. Тобто, я думаю, тут в Чернівцях такого нема.
У нас останні тридцять років містоутворююче підприємство – це Калинівський ринок. От.
Ага.
Тому, тому так.
Ні, я пам'ятаю, що роботу заводу «Гравітон» у нас, бо я була дуже маленька, всі люди, тролейбусів мало, всі їхали, і мама мені казала, ліктиками, їх ліктиками, лиш би тебе не розчавили там. <laughs>
Ну, це вже було трохи давно, мабуть, до незалежності, а от за часів незалежності, тому так.
Згадай, скільки тобі років, ми однолітки.
Ну, так. А, що іще ти можеш сказати таке про виставу, щоб от люди прямо зараз все кинули і побігли?
Да буде класно, це буде душевно, це буде смішно. Я обіцяю весь спектр емоцій, це сто відсотків. Я впевнений на мільйон відсотків, що так буде. Будемо сміятися, будемо згадувати, поплачемо трішки, поностальгуємо і подумаємо. Це наштовхне деяких людей, можливо, які досі щось там не вірять в себе, що треба йти і треба а, пробувати. Все вийде.
А, до речі, це єдина вистава у вашій біографії?
Так, я тільки почав таку штуку, я сам її там придумав, мені прийшла в голову ця, ця ідея, і ось я її зробив, і дуже класна ідея, і я буду продовжувати, хочеться продовжувати робити так, такі, е, такі моновистави, концерти, стендапи, подивимося, можливо, далі буде просто стендап без якоїсь там драматургії і без серйозних якихось тем.
Плани на майбутнє.
шістнадцять, шістнадцять плюс вікові обмеження. Тобто,
Так, матюки, матюки є іноді, такі пошлі історії декілька, декілька є, бо це життя, і про завод, коли ти розповідаєш, там не можна інакше.
Хочеться слівця металічного.
Трішки дати такого, да.
а чого не вистачає тобі зараз від Маріуполя саме? Де б ти не був, от, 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 а там це було.
Мені міста взагалі не вистачає. Тобто це дуже складне питання. І мене взагалі не вистачає міста. Мене відібрали місто. Ось і все. Я б... Мене там питають, куди б ти пішов вперше, коли приїхав? Да всюди я б гуляв в кожному району. Я коли приїжджав в Маріуполь, я ставив машину, йшов пішки, я їздив автобусами, трам- трамваями. Я заїжджав додому, я ставив автомобіль у дворі і виходив, сідав на маршрутку, на трамвай, на тролейбус, бачив людей, які були в шоці, чувак, а що ти робиш в трамваї? Але мені це так подобалось, тобто я... Це моє місто, я завжди себе там так поводив. І мені, мені не вистачає взагалі з повністю Маріуполя, не якоїсь там частини, району, ресторану, закладу, моря. Ні, всього Маріуполя мені не вистачає.
А ти можеш його прорекламувати, це місто? Я впевнений, що відсотків вісімдесят в Маріуполі ніколи не було, можливо, навіть дев'яносто, от, і про нього нічого не знають.
Ну, я, я не можу зараз його рекламувати, бо дуже Маріуполь пройшов через багато чого і рекламувати його.
От що таке місто Маріуполь? Що таке місто Маріуполь?
Я просто кажу, що це дуже класне місто з класними, з класними, добрими людьми, які Дуже багато чого зрозуміли, можливо, навіть після чотирнадцятого року, коли ми більшість все-таки, ну, нас підгодовували постійно, що ми там друзі, да, Росія, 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 багато було росіян, які жили у нас на заводах, бла-бла-бла. А потім після чотирнадцятого року я, коли приїжджав до себе в місто, я стільки людей, молоді не бачив із, ну, найбанальніше, футболки з нашим, з нашою символікою, е, чехлів на мобільні телефони з гербом України. Я не бачив взагалі ніколи такого. Тобто після чотирнадцятого дуже багато молоді стало свідомою. І це дуже-дуже класно, і мене це тішить. І зараз вони виїхали, наприклад, у мене всі мої друзі, найближчі друзі, вони всі виїхали на територію України. Немає жодного, хто поїхав туди або залишився в Маріуполі.
Тримайтесь купки і постійно підтримуйте зв'язок.
Ну, це дуже складно, но як ми, звичайно, передзвонюємося, ми говоримо, хтось в Хмельницькому, хтось у Львові, хтось у Києві. Так, переписуємося часто. Ну, наскільки часто це виходить.
Доросле життя, воно таке.
Коли я бачу людей з Маріуполя, ми завжди спілкуємося. Будь-хто, неважливо, там на виставі вони приходять на концерті і кажуть, ой, я з Маріуполя. І це такі, знаєш, мурахи, як тобі дзинь, хтось щось в колі, ти побачив свого, там щось згадав, це дуже класно. Так, щось дуже сумно, ми якось в дуже сумний кут е, зайшли. Е...
Ми про лірику. Не, ми не сумно, ми лірика.
А, ну, от, чесно, чесно скажу, е, <laughs> та, пісня,
<laughs> Пісня!
Далі танці.
давай, давайте пісня. До, до, до речі, до речі, всі ж співають, всі ж зараз співають, всі, хто вміє і не дуже.
Діджей заграй.
Андрій Бєдняков планує за, за, заспівати.
Не, ні, Андрій Бєдняков не планує. Повірте, якби, якби ви почули, як е, співає Андрій Бєдняков, вам потрібно було у той саксофон, який зараз у нас на задньому плані грає, робити набагато гучніше. Тому що Андрій Бєдняков співає дуже погано.
А репчик?
А, якби можна було, е, якби ваша програма була шістнадцять плюс, я б сказав би інше звичайне слово, але е, зупинимось на слові дуже погано. Ні, спів – це не моє.
Танці?
Віталік, ти вирішив стати продюсером?
Танці? Я зараз намагаюся.
Танці, дивіться, танці, танці – це моя, це моя фішка. Танці, я один день ходив на народні танці, я пішов один день на танці, вихователь, викладач танців підійшов до мами і сказав, забирайте свого сина, у нього не виходить. І, власне, після цього я теж зрозумів, що танці, напевно, не моє. Ми навіть коли там знімали якісь там номери, а, а, і треба було танцювати, м- я ніколи не танцював, бо я – це такий синонім слова розсинхрон. І ось якщо ти хочеш побачити людину, яка робить все навпаки, то це точно я.
Ну, цього не скажеш. В кадрі, як на мене, один із найкращих ведучих проєкту «Орел і Решка» з хлопців, ну, при всій повазі до всіх інших. От, ну, просто.
Я тут підтримую свого колегу. До речі, от в плані подорожей ми зрозуміли, що першим ділом, якщо що, одразу в Маріуполь.
Сто відсотків, це сто відсотків. Так.
А от якусь країну хотілося б відвідати, от є якісь такі ностальгічні нотки, що от коли вже нарешті можна буде спокійно перетинати кордон, розслабимося, переможемо в обов'язковому порядку.
Ха.
Куди?
Ви знаєте, я е, Я дуже сумую за подорожами. І мене вже питали таке, ось куди ти поїдеш, перша країна. Я, я не можу назвати, яка це буде перша країна. Я навіть зараз залюбки полетів би, поїхав би в Варшаву і просто побув в аеропорті. Бо мене ламає прям. Я людина, яка а, більшість свого життя, ну не прям так більшість, ну велику частину свого життя присвятив аеропортам і подорожам, перельотам. І раніше, коли ти, коли дуже багато було перельотів, ти заходив в аеропорт, думав, блін, ну коли вже цей літак, коли ми вже прилетимо, я вже не можу тут сидіти. Зараз я б годин вісім би просто ходив би по аеропорту, я вам чесно скажу. Просто б нюхав би ці duty-free, підходив би до людей, які їдять оці хот-доги несмачні, і просто би за шалені гроші, я б віддав би зараз всі гроші за цю каву несмачну в аеропорті, за цю пластмасову їжу, якою вона була.
І за шалені гроші.
Я б купив би навіть собі там якісь духи, які мені взагалі не потрібні, але мені дуже цього хочеться, прямо ламає, мені хочеться почути оцей запах в носі, відчути цього аеропорту. Дуже хочеться.
А скільки штампів в тебе в закордонному паспорті взагалі?
Багато. У мене було п'ять, напевно, паспортів я міняв, а може навіть шість, е, ні, п'ять, шість, напевно, ні, шостий у мене зараз, скоріш за все, щоб не збрехати, то подумають, Бєдняков брехло, до нього не прийдуть, люди, які купили квитки сьогодні на моновиставу, ці одиниці людей скажуть, та ну ні, краще я посиджу вдома і подивлюсь, як е, рибки їдять е, планктон. Так от, е, багато, скільки країн я близько ста, я кожен раз збиваюсь, близько ста країн у мене, може дев'яносто вісім чи дев'яносто дев'ять країн. Соту я ніяк не міг зробити. Дуже хочеться соту країну. Австралію хочеться, Нову Зеландію.
Буде скоро, буде скоро, буде скоро. А ви з Орлем і Решкою не були?
Не були, не були. Ми мали полетіти, але та ведуча, з якою я вів останній сезон, ім'я якої я не буду е, говорити тут, е, е, ми мали летіти, і це було одне з умов, чому я повертався в цей проект, але вона чомусь в останній момент вирішила вийти заміж там за одного хлопця, змінила е, прізвище і повністю полетіли всі броні на візи, і в результаті ми нікуди, так, нікуди не полетіли, так.
Ні? Ух ти, кайф! Оце так.
Е, тому я таки не попав в Австралію і Нову Зеландію. Це моя одно, це моя мрія побувати в Австралії.
Якщо що, я прізвище не збираюсь міняти.
Бо якщо вам потрібна ведуча, в неї, в неї, в неї паспорт ще голенький, їй би хоч пару е, штампів.
Компактно збираю валізи. Ні, ну не треба аж так прямо соромити жінку.
Та.
Щось там є. Тут прочпокали там пару разів.
Е,
Що,
Штампики.
ну, е, неважливо, в принципі, не будемо на цьому зациклюватися.
вибачте, що робили?
Е, кому ти там е, потрібен? Кому ти там потрібен? Е, скільки разів в житті ця фраза звучала?
Багато. Багато. В різних епізодах в моєму житті. Прям дуже багато. Реально, це тому е, так воно і народилося, власне, через цю, через цю фразу.
І я знаю, блін, я, ви знаєте, я такий людина-мотиватор. Скільки людей, скільки людей мені телефонували під час повномасштабного, слухай, давай зустрінемося, давай просто посидимо. І ти так сидиш, і ти вислуховуєш, як ото на манікюрі дівчина, коли робить манікюр, або бармен, коли до нього підходять клієнти, і він все вислуховує, всі проблеми тих людей. І так само я сидів і слухав ці проблеми своїх друзів, знайомих, і розумів, що у всіх одна і та сама проблема. Типу, чомусь з'являється оця невпевненість. І у дорослих вже, які там пройшли якийсь шлях, у яких щось вже є, вони чогось досягли. Але на певному етапі в житті вона знову вискакує. Ти її навіть не бачиш, ти йдеш, тут вона з-за рогу звідкись. О, привіт, <laughs> це я, кому ти там потрібен, кому ти на що ти це робиш, у тебе нічого не вийде. То в моєму житті це було багато разів.
Ну, тобто вистава — це буде такий психологічний сеанс, сорі.
Да, ну, слухайте, в одному, це, по-перше, це буде смішні історії класні з дитинства, але одна фраза мені запам'яталася на, на все життя, вже можна сказати, в концерті, після концерту в, здається, в Івано-Франківську, підіймається дівчина. У мене після концерту я спілкуюся ще з людьми, вони ставлять питання, ми там сміємося, там імпровізуємо, щось говоримо, все, що хочете, все питаєте. І ось одна дівчина підіймає руку, їй дають мікрофон, вона каже: Андрій, у мене немає питання, я просто хотіла вам сказати, за початок повномасштабного вторгнення заплатила дуже багато коштів різним людям, які е, е, мене підіймали з дна, тобто щось там мотивували. Скажіть, будь ласка, хто мені поверне всі ці гроші, якщо сьогодні за одну годину я отримала набагато більше, ніж від, від тих людей? І це було прям так класно, я пам'ятаю, я так стояв і мені, ого,
Так ось чому треба піти сьогодні точно на виставу.
треба сто відсотків, давайте швиденько розбивайте ваші копілки. Так, наголос, коли множина, правильно я зробив?
Скарбнички.
Не філолог.
<laughs> Не філолог, але хочу, паспорт є.
<laughs> Лілу дала мультипаспорт.
Скарбнички. Мультипас, так. Скарбнички розбивайте і всі швиденько, буду радий вас бачити.
Дорогі друзі, сьогодні ввечері о дев'ятнадцятій годині в обласній філармонії Андрій Бєдняков із комітрагедією з однією особою «Кому ти там потрібен». Як ви вже почули, це буде прекрасніший сеанс терапії, ви з натхненням звідти вийдете. Ну і тим паче Андрій нікому не відмовить в автограф-сесії і в фотосесії, правильно ж?
Звичайно, нікому, нікому. У кого буде квиток?
Квиточки можна знайти на Карабасі, на нашій сторінці в Інстаграм можна пройти за посиланням, якщо прям дуже лінь гуглити.
Підписи на квитках.
Андрію, спасибі велике, дуже раді були тебе бачити.
Дякую вам.
Спасибі, що приніс сюди частинку Маріуполя. Ми про це місто ще раз згадали.
Так, не забувайте, будь ласка, про Маріуполь.
Про...
Ніколи не забувайте.
Маріуполь – це Україна.
Так.
Спасибі, гарного сьогодні концерту.
Дякую, дякую вам. А ще раз хочу запросити всіх, буду дуже радий вас бачити. Це такий новий для мене регіон, нове місто і прям цікаво, як це буде. Приходьте.
Гостьове, гостьове кафе.
Ви слух, слух, слухаєте.